Вітаю! Ви на каналі Take A Bag, і ми зараз робимо огляд на одну з найкращих моделей від бренду American Tourister, колекція FastForward. З чого ця модель виготовлена? По-перше, вона з поліпропилену. Це вдаростійкий, гнучкий матеріал, так, який дасть вашій моделі послугувати в будь-якому розмірі максимально довго. Так? Він, окрім цього, ще й профарбований повністю до самої глибини в той колір, як і зовні, тому навіть при сильних подряпинах його можна буде до якоїсь міри відтирати вологими серветками. Звичайно, найбільше забруднюються блискавки, тому якщо для вас естетичний момент має велике значення, то просто користуйтесь захисними чохлами і все. І окрім цього, ми ще й маємо рифлену таку поверхню з ребрами жорсткості, які, по-перше, будуть і додавати вашому корпусу більшої витривалості, і окрім цього будуть брати на себе подряпини, тому весь корпус буде важко подряпати. А ось тільки будуть вони на оцих хвилях так стиратися. Далі, основним показником і фішкою цих валіз саме є амортизаційні колеса. Так багато хто з вас знає, що бренд American Tourister – це підбренд Samsonite, так? А у Samsonite наразі багато з новинок валіз, які вони почали виготовляти, пішли з амортизаційними ефектами. І вони цю технологію перейняли і в свій підбренд. І тепер почали робити валізу на амортизаційних колесах. Тепер при повному навантаженні, по брусчатці, по нерівному асфальту ваша валіза буде більш м'яко їхати і з комфортом. Вони тут, окрім цього, ще й подвоєні, так, тому валіза буде стабільна навіть з відкритим розширенням. Коли валіза розкриється на подвоєних колесах, завдяки їх ширині, так, валіза дуже стабільна, нікуди не завалюється і буде максимально м'яко переміщуватись. Потім це висувна ручка, це теж один з основних показників. І звертаємо увагу, що в середньому і великому розмірі ми маємо дуже багато рівнів фіксації. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так? Ось в великому якраз є ось цей найнижчий рівень. Я вважаю, це дуже вдала фіксація, тому що зазвичай чим менше речах, тим менше приходиться викручувати руку, так, і з більшою легкістю переміщуватись. Я взагалі свою валізу велику катаю за ось цю ручку, і навіть хоч вона мені там не повністю під зріст, але при повному навантаженні максимально комфортно десь на бордюр чи зі сходів припідняв і одразу поїхав. А тут ще є ось цей необхідний, як на мене, рівень, якого в більшості валіз навіть American Tourister не вистачає. Ось, до прикладу, є флагман, так, це колекція Soundbox, і тут всього два рівні фіксації.
А от в цій вже як мінімум 5. І це дуже круто. В маленькому розмірі зробили два рівні фіксації, раз і два, ну тому що по зросту там все це вже цього достатньо. Ручка сама йде з ребрами жорсткості, тому зігнути, зламати її якось буде досить важко, і на ось цих середніх рівнях майже не відчувається люфту. Найбільшу увагу я б хотів би приділити саме ручній поклажі, тому що тут вона ну максимально вдала. Чому? Тому що в закритому стані, з закритим розширенням, бачите, вона теж, як і всі розміри, має розширення. В закритому стані вона в глибину рівно 20 см. Навіть от зараз, коли закрите розширення і вона не наповнена, вона навіть менше. Ось, зверніть увагу, я взяв замір від самого початку і до кінця, зараз навіть 19 см немає. А коли натягнеться валіза, коли вона буде максимально наповнена і розширення розтягнеться, то ну максимум до 20. Тобто це ідеальна валіза для авіаперевізника Ryanair. Багато хто з вас саме такий шукає, тому ця модель може бути прям от точку. І чому вона ще дуже актуальна? Тому що вага 2,3 кг. А коли розкривається розширення, то ми тут маємо 23 см, так і то в натяжку. Тому і для Wizz Air це наступний лоукост, який ви теж досить часто літаєте. І якраз 23 см це і є максимальний показник більшості авіакомпаній, які пропускають. З вагою 2,3 кг, з амортизаційними колесами, з наявністю розширення, це ідеальна ручна поклажа, як на мене. І ще й коли вона і закривається на дві частини, то це є взагалі максимальним бонусом. Маємо додаткові ось такі кишені, одну сітчату, одну звичайну, і ще один ось такий відділ з додатковими притисними ременями. І на цьому не зупиняємось, тому що ще й в цій частині ми маємо додатковий притисний ремень, тобто максимально зручна організація, яка є, в принципі, в валізах бренду American Tourister. Для прикладу, ось я візьму теж одну з найкращих і найдорожчих валіз бренду American Tourister, і ми бачимо, що тут тільки один стяжний ремень, додаткова перегородка і одна кишенька. А в середньому розмірі і великому розмірі ось тут ще є місце для GPS-трекеру. Тобто ви можете розмістити сюди свій пристрій і відслідковувати, де ваша валіза в онлайні. Це дуже зручно, коли ви часто подорожуєте, і бувають такі випадки, коли вашу валізу відправляють в іншу країну, а ви потім її чекаєте і шукаєте. А в такому випадку її знайти значно легше. Щодо ручок для перенесення, великий і середній розмір оснащений двома ручками для перенесення, вони дуже добре відтягуються. Тут є навіть спеціальні виїмки, так, поглиблення такі в корпусі. По-перше, щоб ручка сильніше була притиснута до корпусу, щоб її важче було відбити.
І окрім цього, брати її ну реально комфортно. Ще ось тут знизу ми маємо ось такі поглиблення. Це дуже зручно при завантаженні вашої валізи, наприклад, в багажник автомобіля. А тепер пройдемося по розмірам. Маленький розмір буде ідеальний для навантаження 10 з відкритим розширенням 12 кг. Ну це по максимуму. Середній розмір є класичним, але за рахунок того, що в нього є розширення, якраз буде ідеально підходити для навантаження 18 до 20 кг. Так, це коли буде щось більш-менш важке. А великий розмір наближений до класичних габаритів, але все ж таки з відкритим розширенням, в нього теж можна буде з легкістю покласти близько 20-23 кг. Звичайно, можна і більше, але це при умові, якщо там будуть якісь габаритні або важкі речі по типу взуття, пляшок чи чогось. І ще звертаємо увагу, що всі розміри мають ось такі додаткові ніжки, які влиті в корпус, і тобто вони будуть мало контактувати, їх буде крайне важко відбити. І вся ця частина максимально рифлена, та яка контактує з поверхнею найчастіше, наприклад, коли вони їдуть по багажній стрічці, чи ви ставите цю валізу, тому подряпин на ній теж буде видно мінімально. Забігаючи наперед, робимо висновок, що ця валіза є однією з найкращих валіз бренду American Tourister. По деяким показникам взагалі найкращою. Як я й казав, ручна поклажа з амортизаційними колесами, з двома перегородками всередині, з такими габаритами, ще й з розширенням, просто ідеальна насправді. Так само це стосується і середнього, і великого розміру. Якщо ви шукали поєднання легкості, комфорту за рахунок плавного переміщення на колесах і витривалості за рахунок в цілому класної фурнітури і матеріалу, то з легкістю звертайте увагу на ось цю модель. Так, якщо у вас є ще якісь додаткові запитання, я чекаю вас в коментарях. Якщо запитань немає, ви вже знаєте, що вам потрібна ця модель, то від нас ви отримуєте 5% знижки, так, і безкоштовну доставку. Деталі в описі. Так, телефонуйте, пишіть, чекаємо вас.